Послухайте казочку про неслухнянку. Жила була неслухнянка. Жила вона зі своїм татом та мамою, які її дуже любили. А ось неслухнянка поводилась дуже недобре. Ніколи вона тата з мамою не слухала. Робила все навпаки. Покличе її мама обідати, а вона ніс поверне, не хочу, і не йде ні в якому разі. Попросила її мама іграшки прибрати, а неслухнянка спеціально їх ще більше по кімнаті розкидає. Поклала мама неслухнянку спати, а вона не спить, стрибає по ліжку, подушку, одіяло та покривало на підлогу скидає. Приїхала бабуся в гості до неслухнянки, а неслухнянка її грубити починає та зневажає бабусю. Дуже переживали тато з мамою, що тільки не робили, нічого не допомагало. Тоді питає мама неслухнянку: «Неслухнянко, чому ти ніколи не робиш того, що ми тебе просимо?» «А я краще знаю, що мені треба робити», – відказує неслухнянка. «Як же так?» – дивується мама. «Виходить, ми тобі й не потрібні зовсім. Ну, тоді ми з татом, мабуть, у ліс підемо жити». «Звичайно, ідіть, я й без вас справлюся», – каже неслухнянка. Зібралися тато з мамою і кажуть неслухнянці: «Ми йдемо жити в ліс. Збудуємо там собі хатинку. Тобі на столі залишаємо їжу. Не забудь пообідати». І пішли. Пішли в ліс жити. Він якраз недалеко від будинку був. Зраділа неслухнянка, що вона тепер сама собі пані, робитиме, що захоче. Почала вона стрибати, бігати, іграшки по хаті розкидати. Згадала про обід і каже: «А от і не їстиму, не хочу та не буду». Залишилась їжа на столі. Прийшли мурашки, і поки неслухнянка гралася, всю їжу до себе в мурашник забрали. А неслухнянка гралася, гралася і дуже зголодніла. Як вона здивувалася, коли на столі вона не побачила їжі, а тільки брудний посуд.
Не страшно, в мене ще цукерки є, каже неслухнянка. Підставила вона стілець до шафи, залізла на неї і витягла цілий кульок із цукерками. Стала неслухнянка їсти цукерки, а фантики на підлогу кидати. З'їла аж 30 штук, уявляєте? І вирішила піти помалювати. Почала шукати олівці. Знайти не може. Озирнулася довкола. Всі книжки та іграшки на підлозі розкидані. Де тут щось знайти? І тут у неслухнянки ще заболів зуб, а потім і живіт. Після стількох цукерок того можна було і чекати. Сумно стало їй. Мами немає, тата немає, ніхто не пошкодує, ліки ніхто не дасть. Думає, піду я краще спати. Підійшла до ліжечка, а подушка, одіяло, покривало і навіть матрац лежать на підлозі. Так не поспиш. Пішла неслухнянка на диван і по дорозі наступила на кубик, що на підлозі валявся. Ай! Вигукнула неслухнянка. Підібрала вона ноги, сіла на диван і заплакала. Тут за вікном хтось завив. У-у-у, у-у-у. Мабуть, вовки. Страшно стало неслухнянці. Вона вдома одна. Чує, хтось біля дверей шкрябає. Раптом двері відчинилися, і на порозі з'явилися тато та мама. Як зраділа неслухнянка! Почала вона їх цілувати, обіймати і просити вибачення. Вибачте мені, матусю, тату, я так погано поводилася. Ви мені дуже потрібні, я вас так люблю. Більше ображати вас ніколи не буду. Дала мама неслухнянці ліки, допомогла почистити зуби, постелила для неї ліжечко. Прибрали вони разом іграшки, і неслухнянка пішла спати.
Вранці мама розбудила неслухнянку і каже: «Неслухнянко, іди снідати». «Мамо, я більше не неслухнянка, тепер я слухнянка». Почистила слухнянка зуби, потім пішла снідати. Все з'їла і дякую сказала.